Діти, про кого йде мова в загадці? Славний місяць квітникар сонячно і рясно уквітчав наш календар першим цвітом рясно. Вірно, мова йде про другий місяць весни, який називається квітень. Місяць квітень неспроста отримав саме таку назву. Саме настанням квітня природа починає оживати після довгого зимового сну. З'являється величезне різноманіття весняних квітів. Чи звертали ви увагу на клумбу, які квіти на ній вже зацвіли? Так, це крокуси, нарциси, тюльпани. Тюльпани – це яскраві символи весни. Вони бувають різних кольорів та відтінків. Є навіть цілі поля тюльпанів. Погляньте, які вони яскраві. Сьогодні ми намалюємо цю весняну квіточку. Але спочатку розімнемо наші ручки і зробимо пальчикову гімнастику. Пальчикова вправа називається «Весняні квіти». Сяє сонечко привітно, квітка з пуп'янка розквітла, вітер квіточку гойдає, вліво, вправо нахиляє, метелики літають і на квіточку сідають. Виконайте ще раз цю вправу. Ми будемо малювати тюльпани. Для того, щоб намалювати тюльпани, ми сьогодні будемо використовувати ось таку серединку із серветок. Для цього потрібно вирізати ось такими невеличкими за шириною кружечками. Саме з них ми будемо і робити тюльпани. Я буду використовувати сьогодні два кольори – це червоний і жовтий. У мене будуть двох кольорів тюльпани, і зелений потрібно для листочків. Спочатку ми ось так загинаємо одну сторонку, ось так. Це буде в нас пелюстка нашого тюльпана. Те ж саме робимо і з іншою. Ось так, загнули. Одна буде для жовтого кольору, а інша буде для червоного кольору. Можна так само, як я зробила, в тарілочки і вмочувати, і потім робити відбиток. А можна пензликом наносити і робити відбиток. Ну, мені здається, так буде зручніше, коли вмочувати і робити відбитки. А із більшого кружечка ми його ось з двох сторін ось так притискаємо пальчиками, тому що це буде листочок, а листочок у тюльпана має таку продовгувасту форму. Ось так. Починаємо малювати. Вмочуємо у фарбу. Фарба має бути досить рідка. Вмочили і ставимо відбитки, так як наші тюльпанчики будуть рости. Ось так. Вмочили. Ось один тюльпанчик готовий. На весь аркуш розміщуємо. Робимо три відбитки. Так, думаю, вистачить жовтеньких. Тепер будемо робити червоні. Тюльпани намалювали, тепер нам потрібно домалювати їхнє стебло та листки. Для цього вже будемо використовувати пензлик. Малюємо стебло. А тепер за допомогою нашої заготовочки малюємо так само, як малювали тюльпани, малюємо листочки. Вмочуємо і притискаємо. Тепер можна розфарбувати самі тюльпани. Можна використовувати кольорові олівці і затінювати їх, або, наприклад, можна використати фарби, але не густу фарбу, а таку більше з водичкою, що ми зараз і зробимо. Ось таким способом можна намалювати тюльпани. Спробуйте і ви. Я думаю, у вас все вийде. Буду чекати вашої роботи. До нових зустрічей!